Перед вами мікросхема малошумний двохканальний операційний підсилювач К157УД2. Що це за мікросхема? Раніше у 80-х роках його використовували в таких пристроях, як магнітофон, підсилювач і таке інше. Ця мікросхема, вона зараз використовується, ось дивіться, це плата в мене металошукача Пірат. І вона зараз, в принципі, не дуже затребувана ця мікросхема. Ну, але бачите, от саме ці металошукачі Пірат стали бюджетними. Є ще версія Пірат Pro з такими операційними двохканальними підсилювачами. Я в себе зараз наведу вам характеристики цього підсилювача. Подивитися на відео, там розпіновка його, куди що підключати, щоб ви не путались. Ну, а оце дивіться, воно тут на металошукачі. Робоча температура його десь від 18 чи від мінус 18 до 70 градусів Цельсія. Сюди підключається невеличкий динамік до цього пристрою, і воно подає фактично сигнал. Чи знайшло воно метал, чи не знайшло воно метал. Тобто там йде фактично зміна звуку. Тобто ви вже чуєте такі гудки, не постійні гудки, як ви наводите, нам просто вводите, воно постійно йде звук. Як тільки йде, натрапляєте метал, воно починає змінювати звук на більш такий інтенсивний. Тоді ви розумієте, що ви знайшли метал. І навіть там по звуку, чим сильніше, чи слабше, можна оприділити, чи метал великого розміру, чи маленького, або чи глибше, чи дальше. Жаль, що там немає табло. Ну, але хто вже наловчиться, можна навіть з наушниками підстроїти, і ви вже будете там фактично експертом в любительському металопошуку. Ці мікросхеми знайти досить просто. Вони продаються в інтернеті, можна на OLX, на барахолках, можна прямо з платою це купувати. По-моєму, це буде саме дешевше, якщо купувати з платою. Я дивився оце тільки, що там 100 гривень це було в магазині, ну там то велика ціна. Я цю плату всю за 100 гривень купував. Так що на платі, мабуть, буде саме дешевше купити.